Мер Мелітополя Іван Федоров має бути зі мною на зв'язку. Пане Іване, я вас вітаю і слава Україні!
Героям слава, вітаю я вас.
І смерть тим клятим ворогам, і дякую нашим котикам, які ту смерть клятим ворогам нашим несуть. Пане Іване, я тут бачила інформацію про те, що нібито на Запоріжчині кляті окупанти намагаються посилювати лінію оборони і кажуть місцеві мешканці в Маріуполі про те, що забирають, я так розумію, звідти ті зуби дракона, які вони там понаставляли, і тепер перетягують їх до Запорізької області. Тому що, ну, вже ми говорили з військовим експертом, що зараз обговорюють в російських пабліках про те, що Мелітополь – це той шлях і той, ну, не знаю, найбільш зрозумілий, вигідний, зараз доступний напрямок, куди може піти український контрнаступ. Тому вони теж це розуміють і вони, я так розумію, до цього готуються. Щоправда, я не розумію, як цьому допоможуть зуби дракона, але тим не менше, ви нам розкажіть.
Ну, я точно розумію, що ні зуби дракона, ні будь-які інші будівельні матеріали та будівельне сміття їм точно не допоможе, тому що ми бачили, чим це їм допомогло і на Харківщині, і на Херсонщині, тож точно це їх не врятує. Але ви абсолютно праві, і за а, тим, що спостерігають сьогодні наші мешканці, то вони дійсно готуються, готуються до оборони, вони і риють окопи, і задля цього а, привозять цілі групи гастарбайтерів, а вони і намагаються зібрати все будівельне сміття і в місті Мелітополі, і навколо міста Мелітополя, і стягуються до Запорізької лінії фронту. Сьогодні навіть вони почали розбирати деякі будівлі і деякі споруди, недобудовані в місті Мелітополі, і також перевозять цей будівельні матеріали безпосередньо до Запорізької лінії фронту. Але також вони і безпосередньо ці зуби дракона влаштовують і в нашому місті, тимчасово окупованому, тим самим паралізують пересування аварійних служб, швидких допомог, ем ен ес безпосередньо по самому місту Мелітополя. Тож вони сьогодні готуються до того, що в наших Збройних сил зовсім інші плани на ту пропаганду, яку сьогодні рашисти розповідають про начебто сухопутний коридор, який вони ніколи віддавати не будуть. Також вони не хотіли віддавати і Херсонщину. Але вдячні, звичайно, нашим героїчним Збройним силам, які продовжують знищувати рашистів безпосередньо на Запорізькому напрямку і поблизу Мелітополя також. Ми вже тиждень звітуємо про те, що минулої п'ятниці була як надгучна бавовна безпосередньо в тимчасово окупованому Мелітополі. На жаль, рашисти продовжують розміщувати свої системи Пе Ве О та свої склади з боєприпасами в безпосередній близькості до житлових кварталів, до цивільних споруд, прикриваючись нашими мешканцями. Тому в п'ятницю рашисти своєю системою Пе Пе О Зносили дахи щонайменше в п'яти будинках в тимчасово окупованому Мелітополі. Але також наші героїчні збройні сили знищують на відстані рашистів. Таким чином, наші збройні сили прозвітували про те, що знищили колону, яка йшла із Мелітополя до Василівки, саме до е- Запорізької лінії фронту, бронетехніки, яку знищили і якої більше немає. Також е- буквально сьогодні наші збройні сили прозвітували про те, що е- також на відстані змогли знищити е- спеціалізовану машину РЕБ «Палантін», яка є досить унікальна, і рашисти досить гарно завжди охороняють такі спеціалізовані машини, але також її вже немає. Тож повністю підтверджується ваша думка про те, що наші Збройні сили точно бачать одним з пріоритетних напрямків саме звільнення тимчасово окупованої Запорізької області. І ми маємо всіляко допомагати нашим Збройним силам.
Е, Ну, бачите, пане Іване, у на Херсонщині теж було три лінії оборони, і вони там будували ці оборонні конструкції. Ми бачимо, що їм це абсолютно не допомогло, тому що, тому що е, свої землі ми повертали і будемо повертати. А вони тут непрохані гості, тому е, їм краще би було б зразу забратися. Але ні, вони ще намагаються тут якось свої права качати. Е, що стосується ось цієї машини, яку знищили наші Збройні Сили України, е, Палантін, я говорила про неї. От знаєте, кажу, чим ми відрізняємося від росіянців сто відсотків, це тим, що якщо ми щось нищимо, ми показуємо, як це відбувається. Ми показуємо фото, ми показуємо відео, і ми підтверджуємо це документально. Ми кажемо, от була ваша машина, от дивіться, її нема. От так красивенько вона вибухала. А, при цьому я відкриваю їх телеграм-канали і дивлюся про те, що е, пишуть там інформація про те, що дивіться, значить, Зе Ес У обстрілюють Мелітополь. При цьому є відео зруйнованих будинків і кажуть, що оце от Збройні Сили України обстріляли. І І кажуть, і пишуть, є відео, чи є там фрагменти ракет, але це вже написано словами. Тобто є знищені будинки і є слова про те, що були ракети. Все, от як хочете далі, так от їх і пов'язуйте.
Ну, ми ж розуміли, розуміли і розуміємо, і безліч разів говорили про те, що рашисти сьогодні прикриваються нашим цивільним населенням як живим щитом, і наводили безліч прикладів. Ну, по-перше, вони сьогодні розміщують свої склади боєприпасів в наших школах, в наших дитячих садочках, в підвалах. Ми наводили приклад тієї ж чотирнадцятої школи, в якій в одному крилі рашисти її захопили і намагаються влаштувати якийсь учбовий процес, а в іншому крилі просто казарми і живуть рашистські військові, а в підвалі є е, саме склади з боєприпасами. Також ми знаємо про будівлю колишнього університету, яку сьогодні захопили, яка знаходиться в центрі житлового кварталу, і там знаходиться їхня Федеральна служба безпеки, гастролери чергові, які приїхали. Е, що цікаво, що керівник цієї Еф Ес Бе саме з Тамбову приїхав, а в них є ще така служба громадської безпеки, так Цією службою керує безпосередньо колаборант, який раніше працював в Україні в спецслужбах до чотирнадцятого року і саме відповідав за розгін Майдану та розстріл студентів на Майдану. Тож сьогодні вони всіляко намагаються прикритися нашими мешканцями як живим е, щитом. Ми також публікували велику кількість фотографій, коли на території школи, на території житлової забудови серед кварталів вони розміщують саме свою військову техніку. Навіщо вони це роблять? Зрозуміло, щоб прикритись цивільними мешканцями, а потім звинувачувати всьому Збройні Сили України. Це такий собі донецький сценарій, якщо пам'ятаєте, коли а, вони самі обстрілювали Донецьк, обстрілюють, продовжують обстрілювати Донецьк, а звинувачують в цьому Збройні Сили України. То це точно немає правди, і головне, що наші мешканці, вони не дурні, і вони чітко бачать, хто що обстрілює і хто в чому винен. І, звичайно ж, наші Збройні Сили в жодному випадку не чіпають цивільне населення і не чіпають цивільні житлові квартали.
Ну, бачите, методички старі, часи нові, а методички старі залишилися, нічого нового не вигадують і думають, що у нас, знаєте, коротка пам'ять, як у рибки, що ми за три секунди забудемо, про що вони говорили в чотирнадцятому, в п'ятнадцятому і в інших роках. Ви сказали про те, що ми маємо допомагати Збройним силам України. Ми абсолютно не проти. Питання в тому, в українського підпілля в Мелітополі є шанс допомагати Збройним силам України?
Звичайно, є шанси, і, звичайно, ми розуміємо, що а, саме влучність а, якихось там вибухів на тимчасово окупованій території, то це а, кооперація і координація завдяки а, нашим силам спротиву і нашим героїчним Збройним силам України та спецслужбам. А, сьогодні рашисти роблять все для того, щоб знайти той спротив, знайти тих партизанів і знайти те проукраїнське населення, яке навіть після року повноцінної окупації не дає змогу рашистам повністю отримати підтримку, хоч якусь підтримку серед цивільного населення. Сьогодні рашисти контролюють місто лише фізично, навіть після року окупації, але не мають жодної підтримки серед цивільного населення. Саме тому вони і продовжують терор. Терор, який є примусова паспортизація. Сьогодні вони придумали, вигадали нові речі, наприклад, для того, щоб переїжджати з одного тимчасово, тимчасово окупованого міста до іншого, наприклад, з Мелітополя в Бердянськ, треба отримувати спецперепустку, але для цього потрібен лише рашистський паспорт. Сьогодні вони масово обшукують гаражі, гаражні кооперативи, дачні кооперативи, також в пошуках, звичайно ж, тих мешканців або тих е, речей, які допоможуть їм знайти той званий наш спротив. Сьогодні вони влаштовують судилища на тимчасово окупованих територіях, завезли якихось е, колаборантів або гастролерів, суддів з Ерефії. І сьогодні наші мешканцям, в яких просто знаходять якісь українські речі, то вони а, дають вирок про начебто вісім років ув'язнення в їхніх ерефійських колоніях. Тож саме через те, що наші мешканці не зрадили Україну і наші мешканці продовжують після року окупації чинити спротив, саме через це і є такий жорсткий терор на тимчасово окупованих територіях. Також, як ще один елемент спротиву, це наднизька колаборація. Сьогодні рашисти не можуть знайти недостатню кількість поліцейських, недостатню кількість службовців, медичних працівників, освітян. І тому сьогодні вони просто тисячами готують у себе в Ерефії тих, кого командирують на тимчасово окупованих територіях, щоб хоч якось показати там життя. Тому що наші мешканці не зраджують нашій державі і чекають на повернення українського прапору і на звільнення нашими Збройними силами України.
Ну, ви сказали про судилище. Я так розумію, що в разі, якщо нічого не знаходять, то абсолютно можуть підставити, підкинути або розказати про те, що щось знайшли.
Звичайно, а своїй пропаганді зняти пропагандистський ролик, начебто вони знайшли. Ви знаєте, а це ж така серія вже пропагандистських роликів, які вони знімають, начебто вскривають якийсь там гараж, в якому в українському прапорі знаходять свіжо надруковані листівки правого сектору або ще когось, або Азову, і е, таким чином знімають свої пропагандистські ролики. Тож їм не важливо, що вони знайдуть, їм важливо, що вони знімуть та покажуть своїй пропаганді.
А ми пам'ятаємо, знову ж таки, по звільненню Херсонщини, як вони намагалися е, там провести або ротацію, швидко помінятися. Ті, хто були там більш професійні, намагалися так тихесенько з Херсонщини піти, щоб залишитися цілими. Потім вони так потихеньку вивозили свої сім'ї, нібито, ну, щось там просто там додому їм терміново треба повертатися, забирали свої пожитки, манатки. Чи видно зараз таке в Мелітополі, чи відбувається ось ця ротація і чи встигли вони вже там обжитися в нашому українському місті зі своїми сім'ями?
Ви знаєте, сьогодні на тимчасово окупованій Мелітопольщині відбувається незвична ротація. А саме приїжджають нове гарматне м'ясо, мобіки, вагнерівці, кадирівці, осетинці і так далі, а виїжджають в чорних пакетах та трьохсоті з запорізької лінії фронту. І ця ротація йде надмасово завдяки нашим героїчним Збройним силам України. Але ж сьогодні ми не бачимо, щоб зменшувалась кількість рашистів на тимчасово окупованій території Запорізької області. Їх стає лише більше. Вони привозять це гарматне м'ясо, яке заселяється в наші будинки, в наші квартири і, звичайно ж, не дає спокійно жити нашим мешканцям, які залишились в тимчасовій окупації, тому що небезпека тотальна і від вагнерівців, і від кадирівців, тому що вони пиячать, тому що вони використовують наркотики і тим самим є загрозою просто для цивільного населення. Саме тому ми і закликаємо всіх мешканців, хто має таку можливість, виїжджати з тимчасової окупації.
А можливість виїжджати ще залишилася?
Лишилася одна можливість – це виїжджати через тимчасово окупований Крим. Вона надскладна, тому що на перетині між Херсонською областю та тимчасово окупованим Кримом
Але це, я так розумію, можна зробити виключно з російським паспортом, так?
не лише з російським паспортом, але для цього потрібно пройти фільтрацію, для цього потрібно здати тести Д Н К, відбитки пальців, і фільтрацію потрібно проходити на кожному кордоні між а, областями Ерефії, для того, щоб добратися до кордону з Європейським Союзом або Грузією. І цей шлях займає щонайменше п'ять-шість діб.
Ну, та, так, значно, але все ж таки, мабуть, безпечніше, ніж залишатися. Хоча, знову ж таки, фільтраційні табори або ж залишатися в окупації, навіть тут не знаєш, що може виявитися безпечніше. Спитаю вас про продукти харчування і про аптеку, тому що бачила, що вже на Росії самі починаються проблеми з аптекою і, відповідно, як з продуктами харчування зараз.
Ну, звичайно, продукти харчування ще є, але асортимент їх наднизький, а ціни надвисокі. Тож м'ясо коштує щонайменше там п'ятсот рублів, а, а сьогодні вони рубль намагаються прирівняти до гривні. А, і така ж ситуація з іншими продуктами, вони коштують в два, в три, в чотири, в п'ять разів дорожче, ніж, наприклад, в Запоріжжі, яке знаходиться в ста кілометрах, але сьогодні заблоковано повністю від ця, цей шлях від Мелітополя до Запоріжжя. А також, що стосується медикаментів, то їх немає ні в лікарні, навіть фізрозчину достатньої кількості немає. Рашисти знімають, знову ж таки, свої пропагандистські відео, начебто вони завозять ліки, але насправді цього немає. І така ж ситуація в аптеках. Асортименту немає, вартує це в рази дорожче той низькоякісний і низькоасортиментний товар, який є сьогодні в аптеках. Тож ще більша проблема з хронічними хворими, тому що ті наші мешканці, які, наприклад, отримували інсуліни, отримували процедуру, проходили процедуру гемодіалізу, сьогодні майже немає такої змоги на території тимчасово окупованої Запорізької області. Ці мешканці вимушені їхати до Сімферополя, але там також це не так просто. Мають право отримувати медичну допомогу в тимчасово окупованому Сімферополі лише ті, хто оформили рашистські паспорти, тож вони також підштовхують наших мешканців це робити, або за великі кошти, за хабарі, то їхні лікарі це виконують. Тож сьогодні наші <clears throat> мешканці стали ще й заручниками того, що вони не можуть отримувати якісну медичну допомогу.
Пане Іване, знаєте, ще бачила днями члени підпільного руху АТЕШ, який діє всередині російської армії, виклали відео про те, як вони вчать ось цих мобілізованих саботажу. І говорили, писали, зокрема, про те, що повідомляли, що всередині вже російських ось цих м, формувань є ті, хто е, искренне желають проіграти своїй армії. Ну і відповідно роблять все можливе для того, щоб там ем, двигун більше не завівся і щоб машина більше нікуди не поїхала. Чи відомі вам такі випадки, і е, чи відомі вам такі, знаєте, хороші русські, які хочуть е, искренне допомогти своїй армії програти?
Я вважаю, що хороших русських немає на нашій території. Будь-який русський, який, який приїхав на нашу тимчасово окуповану територію Запорізької області або будь-яку іншу тимчасово захоплену територію, він в апріорі не може бути хорошим взагалі. Тож, а якщо вони хочуть допомогти, то вони можуть допомогти лише одним – це здатися в полон нашим Збройним силам. Це хоча б прогарантує, прогарантує їм життя.
Е, До чого ми їх і закликаємо. Пане Іване, я дякую вам наразі, що змогли долучитися до ефіру.
Дякую вам.
Іван Федоров, мер Мелітополя, був зі мною на зв'язку в цій годині.